Ще місце, яке можна подивитися в Берліні, так само, якщо вас цікавить історія, це Берлінська стіна. От я біля неї знаходжуся. Так само дуже багато історій з нею є пов'язаних, як люди тікали в західну частину Берліна від радянської влади. Ну і як показує історія, радянська влада – це не та влада, яка створювала умови, в яких хотілося б жити. Тобто це було просто знущання над людьми, репресії. Ну, ви це зараз бачите і в Україні, власне кажучи. Так, погода класна. Це частина цієї стіни залишилася, чисто як меморіал. Самої стіни, ясно, вже немає, вона впала. Наскільки я пам'ятаю, тисяча вісімсот, о, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ну, я можу помилятися. Напишіть в коментарях, наскільки я помилився. <laughs> Да, якось так.